Оркестр ХАІ протягом майже 10 годин виконав 94 пісні, чим зафіксували національний український рекорд щодо такого роду заходу. Це була така не пересічна подія, але ми всі дуже добре знаємо, що кожного місяця оркестр у нас проводить менші за обсягом, менші за розміром, але все ж таки не менш гучні акції, постійно підтримуючи Збройні Сили України, які боронять Харківщину. Постійно будемо вас підтримувати, робити все від нас залежне, щоб оркестр ХАІ процвітав, набирав сили, ну так само, як університет в цілому.